Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, п'ятнадцяте жовтня сьогодні, середа. Дивіться, який набір подій і фактів ми маємо станом на середину осені. В п'ятницю Трамп зустрічається із Зеленським в Америці. Нам відомо з заяв і натяків, що говоритимуть про томагавки і про чутливі питання, тому не можна було телефоном. Томагавків у Америки багато, як заявив учора Трамп.
Ми будемо говорити про Україну, так. Я маю на увазі, у мене президент приїжджає в п'ятницю, і ми... Я знаю, що він хоче сказати. Він хоче зброю. Він хотів би мати томагавки. Всі інші хочуть томагавки. І у нас багато томагавків. Томагавк – це... Вам потрібні томагавки в Аргентині?
Але томагавки лише фрагмент картини і, очевидно, йдеться про ширші домовленості і спроби спланувати якусь формулу тиску на росіян, щоб загнати Путіна за стіл переговорів. Міністр оборони Сполучених Штатів Гегсет сьогодні у Брюсселі, вийшовши до преси пліч-опліч з генсеком НАТО Рютте, перед зустріччю міністрів оборони країн Альянсу буквально прямим текстом закликав європейців купувати більше американської зброї для України і таким чином привести війну до завершення.
І частина цього, звісно, це PURL – ініціатива, де європейські країни купують американську зброю, передають НАТО для боротьби в Україні, щоб принести мир у цей конфлікт. Якщо ми чогось навчилися за президентства Трампа, то це активне застосування миру через силу. Ви отримуєте мир, коли ви сильні, а не коли використовуєте сильні слова або махаєте пальцем. Ви отримуєте це, коли у вас є сильні та реальні можливості, які поважають противники. І я вважаю, що саме це робить НАТО. Я вважаю, що саме це є ініціатива PURL. Тож наше сьогоднішнє очікування полягає в тому, що більше країн пожертвують ще більше, що вони придбають ще більше, щоб забезпечити Україну для досягнення мирного завершення цього конфлікту.
Там же Гегсет називав історичним моментом ці дні, коли Дональд Трамп зупинив війну у Газі, назвав його президентом миру і сказав, що сподівається, що те саме відбудеться зрештою і в Україні. І це, мовляв, є фокусом зусиль Америки. Рютте відповідав на це, що на американську зброю європейці вже зібрали і направили два мільярди доларів. І сьогодні очікується багато нових оголошень від країн, які візьмуть в цьому теж участь. Паралельно українська делегація, яка прилетіла в США готувати візит Зеленського до Трампа, Свириденко, Єрмак, Умєров та інші проводили сьогодні зустрічі з найбільшими оборонними компаніями Америки, які виробляють ракети, літаки, системи протиповітряної оборони. Це анонсувалось в соцмережах як підготовка до візиту Зеленського у Вашингтон у п'ятницю. Під час зустрічі можуть бути підписані, мовляв, конкретні домовленості. Ну і наступний фрагмент історії. Мені дещо ніяково озвучувати, але Слідом за нардепом оборонного комітету від «Слуги народу» Веніславським, який кілька тижнів тому сказав, що війна прямує до закінчення і це всім зрозуміло, вчора ще один народний депутат президентської фракції бужанський сказав, що має надію, що до кінця осені бойові дії зупиняться. Дослівно сказано було це так. Зараз я маю надію, що до кінця листопада настане зупинка бойових дій. Я зараз не говорю про мир, про припинення війни, підписання угод, але мені здається, що це очікування висить в повітрі. Очікування його пов'язані із успіхами Трампа у врегулюванні війни у Газі. Давайте про це сьогодні і поговоримо, що задумали в Білому домі і на Банковій, і чи знають щось таке наближені до влади, чого не знають інші, що їм дає підстави не те, що мати надію на швидке закінчення війни і тримати при собі, а транслювати цю надію на закінчення війни широким колом суспільства. Час, коли військові і волонтери кажуть, що це найгірше, що може робити влада воюючої держави зараз, бо це розхолоджує, розслабляє і демобілізує, так би мовити, людей, і фронт це на собі гостро відчуває. От про це все і поговоримо сьогодні. Перед тим нагадую, ще рано і без причин розслаблятися, як завжди запрошую вас закинути трохи хлопцям загону безпілотних систем Б дванадцять на дрони, всі реквізити підрозділу в описі під відео. Там же подивіться, будь ласка, на наш фірмовий одяг, є питання на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від того, що ви там купите, ми теж передаємо загону Б дванадцять. Ну і поставити вподобайку нам і підписатися, якщо ви тут вперше. Поїхали. З Віктором Шлінчаком, засновником Інституту світової політики, сьогодні про все перелічене щойно поговоримо. Вікторе, вітаю вас. Будемо сьогодні, звичайно, про Америку. Знаєте, останній тиждень, мені здається, Трамп з Зеленським говорить частіше, ніж з Меланією, а в п'ятницю зустрінеться з ним особисто. І так на поверхні, з того, що лунає, і те, що натякають, виглядає все так, що Білий дім і Банкова планують разом сформулювати якусь таку стратегію тиску на Росію і загнати таки Путіна за стіл переговорів. І оці томагавки, про які не можна говорити по телефону, а тільки особисто, це лише один із приводів і один із елементів оцієї стратегії примусу. Чи так вам це виглядає і чи є шанс у такої спецоперації з примусу Кремля до миру?
Ну, почнемо з того, що виглядає, що в команді Трампа панує ейфорія після того, як вони з'їздили до Ізраїлю, потім з'їздили до Єгипту. І оцей красивий надпис про мир дві тисячі двадцять п'ятий планується перенестись на іншу війну, і ця війна, очевидно, є російсько-українська. Тільки питання в тому, що, ну, мабуть, Путіна важко Порівняти із е, прем'єром Ізраїлю і змусити вже зараз відмовитися від своїх максималістських устремлінь закінчити війну на тих умовах, які він постійно проговорює, і ці умови мало корелюються з тим, що було в дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому і двадцять четвертому роках.
На що тоді розраховують? Тому що, знаєте, не тільки у Трампа цей оптимізм. От я дивлюсь, так як коментують у нас всередині країни цю ситуацію, то це теж справляє враження, що люди натхненні тим, як Трамп помирив, ну, помирив, може, неправильне слово, але Ізраїль і Газу, як він закінчив там війну. От буквально вчора там Бужанський коментував одному з видань, що у нього є надія, що до кінця листопада бойові дії закінчаться. Перед тим Веніславський казав, що війна вже вийшла на той етап, де вона скоро закінчиться. Коли це лунає від народних депутатів президентської фракції, людей, яких вважають наближеними до влади, то складається враження, що вони знають щось більше, ніж всі інші, і мають підстави якісь так говорити публічно, ну, тому що там не назвеш Веніславського хайпожором. Та й навряд чи Бужанський хотів би виглядати якимось балаболом. І Бужанський, коли пояснював цю свою думку, він теж аргументував тим, що е, його надію цю в нього вселяє якраз те, що Трамп закінчив війну у Газі і тепер от спробує те саме зробити з нами. Ви цей оптимізм не поділяєте. Неможливо екстраполювати ось те, що зробили в Газі, а там фактично тисли на обидві сторони, написали цей план і примусили обох е, погодитись на нього. Ну так, якщо дуже спрощено. Неможливо на нас, на нашу ситуацію оце масштабувати.
Ну, по-перше, хоч і кажуть, що Близький Схід – це нудна матерія, але мені здається, що на Близькому Сході є розуміння, як можна було цю ситуацію дуже швидко загасити. Але давайте навіть почекаємо з тим, як буде, будуть розвиватися події, чи буде другий етап цього мирного плану Трампа для Ізраїлю і для Палестини виконаний, чи буде третій ще етап. Давайте ще почекаємо, тому що кожного разу, коли заявляли, що от на Близькому Сході вже все вирішено, через кілька місяців все вибухало з новою силою. Тому е, треба ще зачекати і поспостерігати. Українське питання набагато складніше. Ви пам'ятаєте, очевидно, історію із Збігневом Бжезинським, який розповідав, що Україна є пазлом великій шахівниці, і ця, цей пазл, він сприяє тому, щоб або відродилась імперія, або імперія загинула. Мається на увазі Російська імперія. І от тут це, тому, тому це і сильніше, і важливіше, і складніше питання, ніж навіть Близький Схід.
Тому е, я не поділяю там особливо оптимізму Бужанського і Юлії Володимирівни Тимошенко, яка так само написала, що за її інформацією вже майже все закінчується. Е, очевидно, що ми зараз заходимо в досить непростий етап, коли перед Росією є два шляхи. Або масштабувати війну, і я думаю, що вони все ще спробують щось утнути найближчим часом для того, щоб цей план саме спрацював. Або дійсно ця війна буде затухати в силу хоча б елементарних економічних санкцій, які щодо Росії будуть застосовані. Зараз теоретично Сполучені Штати Америки можуть домовитись із Саудівською Аравією і одним фронтом, власне, добити російську цю енергетичну голку чи зламати російську енергетичну голку і таким чином змусити за кілька місяців переду... змусити Путіна, щоб він передумав щодо своєї глобальної стратегії. Але це буде дуже болючий процес.
А як вам здається, що зараз росіян лякає, коли вони це чують? Ну, тому що, судячи з коментарів там Путіна, Піскова щодо цих томагавків, всієї дискусії, яка навколо них зараз точиться, то вони не приховують навіть, що це буде болюче для Росії. Вони так і кажуть, що да, це буде це, це серйозна зброя. Е, я так думаю, що їх лякають не те, що там Америка може дати нам два томагавки, а те, що е, це є сигнал, певний, демонстрація того, що Америка зараз, ну, типу, умовно кажучи, на нашому боці, і що вони будуть чинити тиск на Росію, і що ця історія, коли Америка там відійде, закриє очі, чи навпаки буде тиснути на нас і домагатися того, щоб війну закінчили на умовах вигідних Росії, не спрацює. Що це їх більше лякає, мені здається, а не те, що можуть томагавки Збройні сили отримати. Чи я помиляюсь?
Для Путіна червоні лінії – це очевидний страх перед невизначеністю від Сполучених Штатів Америки. Тобто, з однієї сторони, знаєте, от виглядає так, що перед цим Трамп думав, що слова, які він там, чи запевнення, які він розповідав, про які він розповідав попередніх там шість місяців, що ці запевнення і е, спричинять страх у Путіна, щоб не застосувати якісь санкції, щоб не дати Україні зброю, і відтак це ж буде штовхати Росію на е, якісь кроки, на зменшення своїх апетитів, на те, що вони готові до якихось компромісів, але це не спрацювало. І зараз ми маємо трошки іншу ситуацію, те, як, яку реакцію спостерігаємо за е, В Російській Федерації якраз наштовхує на думку, що Сполучені Штати Америки зараз дійсно готові оцю невизначеність перетворити у досить таки зрозумілу визначеність. Томагавки – це ж не просто ракети, томагавки – це ракети, які можуть нести ядерний заряд. І якщо я не помиляюсь, минулого року Данія, здається, закупила десь двісті томагавків. І це також воно пройшло якось в інформаційному полі непоміченим, але це означає, що, наприклад, частина цих ракет може запросто швидко опинитися на території України. Питання тільки, з чого ми будемо запускати ці томагавки, але це вже більш технічне питання. Так само це може розгерметизувати дискусію про передачу Україні Таурусів. Ви пам'ятаєте за аналогією, що спочатку були Абрамси, і лише після цього Німеччина почала надавати Україні свої танки, і це було таким спільним фактично рішенням Європи і Сполучених Штатів Америки. Тобто тут е, історія з цими ракетами, вона має дуже багато контекстів, підтекстів і можливостей для того, щоб Україна, умовно кажучи, в зиму зайшла із більшим ресурсом ракет, не тільки там щодо томагавків, їх може бути там десяток передано чи, чи два десятки, але меншої радіусу дії, але при цьому це ракети, які можуть дійсно вибивати логістичні можливості Росії найближчі там кілька місяців. І це може спричинити якраз не, не, недопостачання російського фронту, і це може спричинити, звичайно, якісь політичні рішення щодо того, що треба консервувати фронт на тій лінії розмежування, яка є. Поки що ж немає зараз мови про те, що нам Сполучені Штати Америки гарантують, ну, дають ці гарантії безпеки, про які ми говоримо. І так само немає запевнень, що там зараз Європа готова наповну включитися. Поки що єдиним можливим варіантом є тимчасове, чи, я не знаю, наскільки це можна казати, замороження цього конфлікту по лінії розмежування. А далі кожна сторона буде, мабуть, діяти згідно тієї ситуації, в якій опиниться.
Чи впевнені ви в тому, що Трамп ці томагавки реально може дати, а це не залишиться лише на рівні погроз словами? Тому що багато хто, хто дивиться зараз на те, як розгортається ця історія, це нагадує те, як це відбувалося з хаймарсами, з танками, з літаками, з патріотами. Це колись називали ні, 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 так. Тобто кілька стадій заперечень, коли пройде Америка, тоді вона все одно цю зброю надасть, принаймні за Байдена це було так. Чи так це буде, чи не буде так само і з Трампом, да, що вони відмовлялись, відмовлялись, там грались, грались словами, а потім дали, чи у, чи у Трампа це якось інакше влаштовано? Бо можуть ж реально і не дати, і якщо це розуміємо ми, то це розуміють і росіяни, що це лише слова.
Ну, по-перше, не дати, а продати. І це різні.
<laughs> Це все міняє, да?
І ми прекрасно розуміємо, що цей бізнесовий підхід Трампа і його оточення, він не виключає можливості продажу будь-чого. Те, що принесе не, не тільки там якусь геополітичну вигоду, а те, що принесе реальні гроші. Тобто навряд чи нам в п'ятницю оголосять про те, що так з барського плеча Білий дім вирішив нам передати там два десятки томагавків. Я думаю, що буде заява про те, що Білий дім не проти, щоб Європа, європейці купили там два десятки тих томагавків і передали Україні. Але, повторюсь, питання томагавків, воно набагато ширше, ніж, власне, цінність цих ракет, тому що це великі сигнали. І тут ви праві абсолютно, що це тоді підсвічує історію про те, що Білий дім не збирається покидати Україну в ситуації, коли Росія продовжує ці терористичні атаки щодня по інфраструктурі українській, що Білий дім розуміє загрози, які можуть це нести для Європи, і що Білий дім починає діяти більш активно, ніж це було п'ять місяців тому, коли Трамп був очарований і Путіним, і думав, що всі запевнення, які йому проговорює Путін, будуть виконані.
А, мабуть, чули, як сьогодні е, голова Пентагону американського Гегсет е, закликав європейців витрачати більше грошей на американську зброю і таким чином наблизити мир в Україні. Е, це теж є, напевно, аргументом на користь того, що за гроші вони готові зайти далеко.
Ну, тому що ринок нормальний, відкривається нормальний ринок, тільки європейці зараз гальмують цю покупку, ці покупки, тому що європейський військовий ринок також потребує коштів.
І він хоче, тобто там французькі підприємства, німецькі підприємства, вони так само хочуть заробляти, як і заробляють Сполучені Штати Америки. І через те є певне нерозуміння Трампом, чому це Макрон там вздумав взбрикувати і казати, що ми не будемо там щось закуповувати. Я думаю, що це якраз історія про те, як красиво оцей миротворчий пакет запакувати в бізнесові наміри. І це для Сполучених Штатів Америки за нинішнього президента є якраз досить таки цікавим кейсом з точки зору того, щоб пояснити своїм виборцям, що ми не просто допомагаємо Україні, ми заробляємо на війні з Росією.
Ви очікуєте якихось таких, не знаю, прям дуже оптимістичних новин після цієї п'ятничної розмови їх? Для чого вони туди от реально особисто зустрічаються? Я бачила сьогодні, що наші там зустрічаються з оборонними американськими компаніями. Можемо ми очікувати, що вони повернуться звідти з якимись контрактами на зброю?
Це насправді дуже правильно, що ми нарешті почали говорити із компаніями, із лобістами цих компаній, тому що ці лобісти складають в тому числі і фонди на виборах. А враховуючи те, що в Сполучених Штатах Америки вже фактично стартувала ця передвиборча лихоманка до Конгресу, тут якраз в цьому я бачу лише плюси. Те, що будуть нам запихувати в ці контракти все, що можна, я теж не сумніваюся. Тут тепер треба дуже добре фільтрувати, що нам дійсно треба, а що нам не треба. Ви пам'ятаєте, в двадцять другому році, коли Залужний писав свою відому статтю, нам, ми потребували там триста танків, якщо я не помиляюсь, і шістсот якихось бронемашин. Зараз війна абсолютно іншого типу. І коли зараз ми говоримо про якісь контракти, вже зараз Сполучені Штати Америки розповідають, що давайте створювати спільні підприємства щодо виготовлення безпілотників, і з тим, що Україна має досвід прямих використання цих безпілотників. Більше того, я не виключаю, що якраз українська сторона може повернутися з оптимістичними новинами про те, що Сполучені Штати Америки, чи вірніше компанії в Сполучених Штатах Америки можуть випробовувати певні типи зброї, новітньої зброї, якраз на полі бою. Оце була б класна новина, насправді, тому що є багато вже нових е, технологій, які ще не були задіяні на полі бою і які, в принципі, можуть е, нам досить сильно допомогти якраз в цей етап зимов, осінньо-зимовий, Тому що цілі стають більш оголеними, і можна красиво використовувати певні типи американської зброї для ефективного застосування.
Я так розумію, що гостро стоїть питання грошей для реалізації всього цього, тому що та сума, яка звучить зараз на цю програму PURL, де європейці дають кошти на американську зброю, це два мільярди. два мільярди – це реально, ну, з точки зору того, наскільки нам треба багато цієї зброї, це дрібниці. Ну, чи може натиснути, наприклад, Трамп тут на європейців так, щоб вони нарешті зважились оті російські активи на умовах кредиту, репараційного кредиту чи щось, щось такого витратити на цю зброю, зокрема? Чи є такий важель тиску на них?
Повторюсь, Трамп намагається через тих лідерів, з якими він в тому числі вчора і позавчора зустрічався, намагається використати цю ситуацію дійсно для того, щоб підняти оцей куш і наповнити свою казну. І, звичайно, що європейські гроші тут не будуть зайві. Більше того, я думаю, що він навіть розраховує на те, що європейці будуть вкладати більше, більше, більше в американські технології. Навіть Петріоти, вони в порівнянні з двадцять другим роком зросли в ціні на п'ятнадцять відсотків. Після того, як вони були розрекламовані в Україні, перевірені в Україні. І це дало можливість американським виробникам зараз їх продавати дорожче, ніж це було там ще три роки тому.
Тобто європейцям доведеться залізти в ту російську кубишку, яка в Бельгії знаходиться.
Ну, дуже важко насправді зараз переконувати особливо бельгійців, але грошей зайвих, в принципі, крім заморожених російських активів, не так вже й багато. Тому тут навіть під ці, під час цієї зустрічі, очевидно, буде іти мова про те, що Зеленський має включитися в цю інформаційну кампанію, допомогти Трампу вибити із європейців гроші, які лежать на рахунках в Бельгії.
Будемо сподіватися на їх в даному випадку, як це здібності, як ріелторів, <laughs> домогтися цього. І останнє питання, яке я вас хочу попросити прокоментувати. На тлі цього всього, що відбувається, виходить сьогодні там голова ем зе ес Польщі Радослав Сікорський і каже, що Україна планує війну ще щонайменше на три роки. І вони, мовляв, європейці, це було сказано в контексті, мають ще продемонструвати сигнал, дати сигнал росіянам, що вони ще три роки будуть підтримувати Україну. Як вам здається, оця інформація про три роки, це звідки?
Він може знати, що Україна розраховує вести війну ще три роки?
Ви знаєте, я останнім часом не хочу коментувати от ці заяви про три роки, так само, як я не хотів раніше коментувати питання про два-три тижні, тому що це поки що пальцем в небо. Ніхто, на жаль, не знає, як буде розвиватися ситуація ні після сьогоднішньої зустрічі, ні після зустрічі, яка може відбутися там наприкінці жовтня у Трампа з Сі Цзіньпінем, якщо вона відбудеться. Зараз всі грають на дуже багатьох шахівницях, і насправді тут проблема в тому, що ці шахівниці між собою абсолютно не законекчені. Тобто одночасно, коли ми бачимо гру різних країн, дуже важко все це звести в один пазл і в один алгоритм. Зараз Польща, ну от, думає, що якраз Україна може стати оцим щитом оборони в той момент, коли Польща ще до кінця не підготовлена до можливої агресії зі сторони Росії. Можливо, це пояснює, власне, слова Сікорського, але загалом, якщо взяти тезу про те, що Росія намагається там до тридцятого року переозброїтись, то у наших європейських друзів не так вже багато часу залишилося до того, щоб зробити це швидше і якісніше, ніж це робить Росія.
Дякую вам за пояснення. Віктор Шлінчак, Інститут світової політики, був на Є питання. Дякую вам, Вікторе, за думки.
Дякую за запрошення.